Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Попри анонсовану антитерористичну операцію на Донеччині, у містах Донеччини захоплюють районні відділки міліції. В Горлівці сьогодні вранці невідомі сепаратисти захопили районне управління внутрішніх справ. Олексій Гончаренко, депутат Одеської обласної ради, який перебуває в Горлівці, написав: «Фактически Горловка была одним из немногих городов Донецкой области, где милиция во главе с полковником Андреем Крищенко оказывала сопротивление сепаратистам. Однако за двое суток никто к ним не пришел на помощь, и отделение милиции пало. В двенадцать пятьдесят части личного состава отделения во внутреннем дворе некто в камуфляже, представившийся подполковником российской армии Симферополя и предъявивший российский паспорт, представил нового начальника человека в штатском Шульженко Александра Федоровича. Я пропоную зараз подивитися відео, яке виклав у своєму блозі Олексій Гончаренко із Горлівки.
Дай, равняйсь! Смирно! Здравствуйте, товарищи! Подполковник! Чего? Подполковник российской армии. Подполковник. Здравия желаю! Здравия желаю, товарищ полковник! Смотрите, с этого момента, с этой минуты начальником У В Д города Горловки назначается Шульженко Александр Федорович. Все его распоряжения выполняются беспрекословно. На данный момент ваша задача вывести сотрудников милиции. Есть нормальные, лояльные люди. Вывести спокойно из той обстановки, я там буду. Выводите сюда. Ваша задача — охрана общественного порядка, недопущение мародерства. Поняли, да? Недопущение несанкционированных захватов зданий. Для того, чтобы вас отличить от всех остальных сотрудников милиции, которые еще не перешли на сторону народа, прошу вас всех повязать георгиевскую ленточку на правый погон.
Нагадаю, що це Горлівське відділення міліції, міліціонери, якими командує підполковник російської армії, як він сам представився. Олесь Доній, народний депутат України, у своєму фейсбуці написав: «Підполковник російської армії, три знака оклику, дає вказівки українським міліціонерам. Треба ще якісь докази окупації. Агов, міністра внутрішніх справ. Це нормально, що російські військові керують українськими міліціонерами», пише Олесь Доній. Тим часом Великобританія офіційно заявила про те, що за подіями на Сході стоїть Росія, яка хоче дестабілізувати країну і зірвати президентські вибори. Про це сьогодні заявив міністр закордонних справ Великобританії Вільям Хейг.
Сергій Каплін, народний депутат України, який перебуває також на Донеччині, пише на своїй сторінці в Facebook. В Амвросиевке Донецкой области. Здесь милиции дали негласную задачу увести оружие и не сопротивляться при захвате горотдела милиции. Вечером возвращаюсь в Киев с одним выводом. Власть умышленно допускает срыв президентских выборов. Это бездействие преступно. Измена Родине. Завтра инициирую В С К в Раде об ответственности новой власти за измену Родины и предательство, пише Сергій Каплін. Тим часом партія регіонів закликала українських військових не виконувати незаконні, як вони кажуть, накази чинної влади. Про це йдеться в офіційній заяві партії, яку оприлюднили сьогодні. У партії регіонів назвали неприпустимими, протизаконними і такими, що сіють паніку серед громадян України, заяви виконуючого обов'язки президента Турчинова про притягнення Збройних сил до антитерористичної операції на сході країни. Нагадаю, що вчора Турчинов звернувся до українського народу і заявив про те, що у разі, якщо терористи, сепаратисти не складуть зброю і не звільнять адміністративні будівлі, то е, почнеться антитерористична операція, спецоперація за участю Збройних сил України. Артем Шевченко, журналіст, який зараз перебуває в Славянську, написав на своїй сторінці в Фейсбуці: «В здание Славянского горсовета подошло подкрепление. Группа «Зеленые человечки» на КамАЗе без номеров, вооруженные пулеметами, гранатометами и коллиматорными э, прицелами на автоматах. Э, Планируется их пресс-конференция. Крымский вариант один в один». Тим часом Михайло Саакашвілі, колишній президент Грузії, написав на своїй сторінці в Facebook: «Захватив Крым, Россия забрала в виде сланцевого газа и туристического потенциала четверть экономической перспективы Украины. Если не начинать по-настоящему сопротивляться агрессии в течение следующих суток, Украина не только потеряет еще сорок процентов экономической мощи в виде индустриального Востока и уже реально окажется под угрозой потери общей перспективы государственности. Украина в смертельной опасности, и все ее патриоты должны действовать не, э, без промедления», написав Михайло Саакашвілі. Микола Княжицький пише: «Як я розумію, наступною буде спроба нападу на Одесу групи ними груш, ними туристами з Придністров'я». Олександр Данилюк, лідер спільної справи, написав у Фейсбуці: «Перемога з'являється там, де громадяни перестають чекати чогось від уряду. Миколаїв та Запоріжжя – яскраві приклади того, що міліція не лише захищає Україну, але й заважає це робити народу самос... але й заважає це робити народу самостійно». Антон Дмитрієв на «Эхо Москвы» пише про ситуацію, яка склалася в Україні. «Мой друг Давид Абрамишвили, этнический грузин, который говорит по-украински лучше его президента Турчинова, решил пойти в армию. Я еле успел его отговорить. Я считаю, что его нынешняя власть недостойна капли его крови. Ведь ее, эту новую власть, не беспокоит люди и страна. То, что происходит на востоке Украины и в Крыму, прямое последствие бездействия и мягкотелости центральной власти. Еще месяц назад нужно было ввести чрезвычайное положение в Харьковской, Запорожской, Донецкой и Луганской областях и не допустить кровопролития, которое там устраивают террористы сегодня.
Дмитро Яриш, лідер правого сектору, написав у, на своїй сторінці в Фейсбук. Цікава, в лапках, виборча кампанія. Знову проводимо мобілізацію, формуємо підрозділи, вишколюємо бійців. Знову війна. Тепер вітчизняна, з російським імперіалізмом і сепаратизмом. Впевнений, що український народ ніхто не здолає. Перемога буде за нами, пише Дмитро Ярош. Журналіст Віталій Портніков так коментує нинішні події в Україні і в українсько-російських стосунках. Уже нет сомнений в намерениях российской стороны сорвать проведение выборов двадцать пятого мая. Цель этих намерений тоже понятна. Чтобы как можно дольше в Украине не было легитимной власти, чтобы Кремль мог продолжать свою диверсионную деятельность на нашей территории. Семен Файбисович на Снобру пише: кто только не провел э, соцопросы об уровне поддержки населением власти в ее практических шагах по собиранию русских земель. И у всех поддержка вышла оглушительной. Иными словами, счастье народа от возвращения Крыма в лоно матери России, как и от предстоящего возвращения в него Донбасса и так далее, так и брызжет. Более того, народ согласен, рвется и будет счастлив не только восстановить С С С Р, но и вернуть Аляску и вообще врезать всем им. Русский империализм вроде айсберга, у которого на поверхности мессианское желание русского народа всех осчастливить своей духовностью, а под поверхностью темная, тяжкая, устойчивая неудовлетворенность каждого отдельного человека своей собственной жизнью, ощущение ее, ее несостоятельности. Богдан Яременко, колишній генеральний консул України в Туреччині, в Стамбулі, написав: слова Дональда Туска про те, що Путін зупиниться там, де зупинить Україна, щира правда, як про стан самої України, так і Європейський Союз, і НАТО, які не прийдуть їй на допомогу. Журналіст Валерій Калниш пише: важно, я понимаю, что советчиков силовикам хватает, но тем не менее, уделите внимание, усильте охрану тюрем. Только в Донецкой области расположено двадцать исправительных учреждений, в их числе Енакиевская исправительная колония, около тысячи человек, где содержат осужденных пожизненно. Калининская в Горловке, там сидят почти полторы тысячи, и сидят те, кто был неоднократно судим. Если сепаратисты додумаются взять штурмом колонии, выпустить заключенных, тогда именно в их руках окажутся те стволы, которые были изъяты во время штурма в городских и районных отделах милиции, пише Валерій Калниш. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi проводимо опитування і питаємо, як е, наші читачі, наші глядачі ставляться до можливості проведення спецоперації проти бойовиків на сході України. Тимошенко вчора заявила про те, що вона проти силової зачистки терористів. Щоправда, сьогодні вже Юлія Тимошенко заявила про те, що е, все ж таки треба застосувати силу. Більше коментарів ви можете прочитати наших читачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Зацитую лише кілька. Ігор Колесник: жорстка зачистка сепаратистів, усунення Тимошенко від політичних процесів за підтримку терористів. Вікторія Панова: влада повинна діяти по закону, тільки по закону, І ніяк не інакше. Люди зі зброєю на вулицях не повинні бути. Діти повинні ходити до шкіл в безпеці, пише Вікторія Панова на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці. Більше читайте на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці. Ми вже з вами зустрінемося завтра об одинадцятій двадцять. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До завтра.